Всім привіт, з вами Limbria, і сьогодні вийшло нове оновлення, і раз мені нарешті дали світло, то давайте розглянемо, що з'явилося нового, що змінили. По-перше, тепер можна перенести раду до іншої будівлі. Одна з крутих функцій – це доставити з іншої комори чи складу конкретний ресурс, який вам треба. Бо раніше можна було просто кнопку поставити «Доставляти з іншого ресурсу», але, наприклад, мені не завжди треба, щоб вони таскали абсолютно всі ресурси, тому що насправді у мене є таке, що в різних коморах може відрізнятися їжа, в залежності від того, що хто вирощує поблизу, і мені не треба, щоб вони перетаскували абсолютно все. І там нехай зберігається та більша частина їжі, яка треба, тому що вона продається на місцевому ринку. Але, наприклад, та ж сама сушня можна перетаскувати між собою, тому що тут, наприклад, одинадцять тисяч, а десь може бути набагато менше. Ну, дивіться, майже немає сушні, тож треба, щоб її принесли. Тому ось такі продукти, які мені треба, нехай вони носять між коморами. Бо біля торговельного складу мені треба, щоб завжди приносили сюди мед. До речі, можемо одразу поставити. Ну, і я дуже рада цьому нововведенню. Це дуже зручно, я буду постійно цим користуватися. Ну, точніше, я виставлю собі, як мені треба, і нехай вони носять самостійно. На початку гри тепер є більше підказок, тож якщо хто хоче почати гру знову, може спробувати йти по оновленим підказкам, що вам там будуть рекомендувати. Ще одна прикольна штука, яка з'явилася, можна найняти керівника в корівник або в стайню. До речі, дивіться, ось, ми сюди одразу наймаємо. Вони самостійно можуть підготувати тварин і відправити їх на заміну померлих в стіло, на ферми та куди завгодно. Це просто супер. Вони ще й самостійно підготують цих твариночок, наприклад, якщо достатньо матеріалів для коней, щоб зробити їх тягловими, і відправлять туди, де він помер. Це просто супер, тому що я, буває, забуваю, що у мене хтось помер, особливо в фермах, їх декілька, і я тільки пізніше набагато помічаю, що треба взагалі-то туди було вола, а його немає, тож нехай вони самостійно з цим впораються. Так як корівників у мене багато, і я не прям що впевнена, чи мені треба всюди наймати керівників, але один корівник у мене, в принципі, заведений, скажімо так, де у мене знаходяться лише бугаї, тому от саме з того корівника нехай керівник розповсюджує цих волів. Ще з'явився новий цегляний паркан. Ми можемо просто трошечки подивитися, як він виглядає. Ну, дивіться, виглядає доволі прикольно. Можна буде в новому райончику десь його використати. Ще одна штука, про яку я буквально нещодавно розповідала і тепер з'явилася. Вдови та вдовці можуть повторно одружуватися. У мене, наприклад, тут є панянка, у неї помер чоловік. Я вже забула, де знаходиться, де живе тепер моя інша паняночка, яка одружилася в молодому віці, але у неї помер чоловік і у них не було дітей.
Тож в неї є шанс завести нову сім'ю, якщо вона, звісно, того хоче. Тим не менш, це доволі прикольно. Також з'явилася функція те, що сироти зможуть нормально одружуватися. Я не знаю, як було раніше, бо у мене на жодній мапі не було такого, що помирали обидва одразу з батьків, і дитина або діти лишалися самі. Тож, якщо у вас були сироти, напишіть в коментарях. Також тепер в особовому журналі будуть писати про смерть батьків. Маленька, але непогана штучка. Зараз у мене ще немає, бо ніхто у мене не помер, але я думаю, в майбутньому в журналах це буде писатися тепер. Непогане також нововведення, що залізну руду можна зберігати в складах, але мені здається, вже в минулому оновленні якомусь або малесенькому це з'явилося, бо я помічала, що залізна руда тут є. Раніше не було, але потім я якось помітила, але не казала про це. І дивіться, що з'явилося. Ми тепер можемо не просто вапно закуповувати, а можемо закупити вапняк. Не знаю, чи знадобиться мені чи ні, я не хочу робити вапно самостійно, там треба його багато, але, наприклад, якщо ви хочете, щоб ваша вапнярська піч вже довикористала весь вапняк, який у вас був на карті, у мене, наприклад, на іншій були родовища вапняку, і я використовувала, і у мене десь, здається, вапнярська піч була там на третину або чверть вапняком зайнята, але все одно не вистачало інших матеріалів, тому можна було б, наприклад, докупити, чого не вистачає, доробити то вапно і все. Так, до речі, написано, що з'явились незначні варіації кольору кам'яниць, тож давайте ми зараз подивимося. Незначні це наскільки? Ну, давайте дивитися, я, правда, не знаю, я так їх на сонечко поставлю, намагаюся. Як саме воно змінюється. Слухайте, ну, ладно, незначні варіації кольору, я буду вірити цьому на слово, тому що я нічого не бачу, як воно там змінюється, але якщо змінюється, то добре, нема питань взагалі абсолютно. І раз ми вже дивимося на кам'яниці, трошечки збільшили висоту поверху, щоб воно виглядало більш реалістично і відповідало людським пропорціям. Також оптимізували деякі інші функції в грі, на екрані ви можете почитати, подивитися, ставте паузу. Раніше знайти ресурс у деяких були труднощі з пошуком деяких ресурсів, але зараз мали пофіксити це все, і тепер всі види ресурсів можна спокійно знаходити тут.
До речі, ще одна штука, яку пофіксили. Різнороби могли застрягнути в безкінечному циклі праці, намагаючись покинути місто. Здається, це та сама біда, яка у мене була, я про неї казала, писала. У мене нічого не виходило, було так, що сім'я не поверталася додому, вони не набирали воду і вони їхали з міста, тому що не знайшли воду. Проблема у тому, що вони просто ніколи не поверталися додому. Вони завжди проводили час на роботі, десь ходили. Я їх звільнила з місця роботи, щоб вони там не відпочивали в надії, що вони повернуться додому. Але вони не повернулися. Вони влаштувалися різноробом, і вони просто у мене насправді телепортувалися швидесенько після відпочинку в якесь інше місце. Але додому вони не хотіли ходити ніяк. Тож я дуже рада, що нарешті це пофіксили. На жаль, на іншій мапі у мене так сім'я з'їхала, повертати я нічого не буду. І ту хату я взагалі знесла вже там, бо я думала, що вона якась проклята. Ось шаманки у мене немає, щоб вона зняла прокляття. Як на мене, доволі непогано, тепер грати буде ще легше. Мені сподобалося це оновлення. Яка функція вам сподобалася найбільше, діліться в коментарях. Для мене, мабуть, найкраще це те, що я можу перевозити конкретний ресурс між коморами, ну, та ж сама ж сушня або мед. І друге, це керівники, які самостійно будуть замінювати померлих тварин. Це просто супер, тому що я просто про це забуваю. Трохи більше про новий патч написано на сторінці Steam. Посилання буде внизу, хто хоче більш детальніше почитати про інші виправлення помилок, які були раніше. Всім бажаю успіхів, всім па-па!